У нас закарбовано на нашому ДНК просторі, що ми вільний народ, а ми себе поводимо як жертви. Саме зараз ми з вами проживаємо цю війну, щоб відновитися, відродитися. Карма України полягає в тому, що ми маємо просто перестати з вами спілкуватися, як наче ми один одному вороги. Ми велика, велична, сильна країна, яка стоїть в центрі Європи, і це ще питання, що є Європою. Ми, як Україна, чи ті люди, які вважають себе європейцями. Ми носії світла, бо світ правий – це вхід світла туди, де щось незрозуміле. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і наша рубрика «Навколо карми». Сьогодні поговоримо про карму України. Не просто про карму України, а я, Тетяна Дугельна, як психолог, хочу поміркувати з вами на предмет цього явища. І через символізм. Ви знаєте, що незалежно від того, наскільки ми віримо чи не віримо в те, як впливають на нас з вами символи, символи продовжують на нас впливати. Хтось може сказати, та ну це якась там метафізика чи ще щось таке езотеричне. Друзі, адже ми з вами всі вміємо спілкуватися, розмовляти і використовувати символьне зображення мови – це шрифти. Ми читаємо завдяки певним символам, літерам. І ніхто не вірує в ці літери як в якесь божество. Але одночасно ми їх використовуємо для того, щоб з них складати склади, слова, речення, а далі свої міркування. Тож так само і з символікою, яка пов'язана з кармою України. І ця символіка, вона в нас прошита на рівні ДНК. А саме я сьогодні хочу з вами поговорити саме про наш триглав або тризуб, тобто наш малий герб України. А чому він малий, друзі? Ми велика, велична, сильна країна, яка стоїть в центрі Європи, і це ще питання, що є Європою. Ми, як Україна, чи ті люди, які вважають себе європейцями. Але на це питання зараз не будемо шукати з вами відповідь, а поговоримо про карму, яка закарбована в нашому тризубі. Тризуб. Що означає цей символ? Хтось каже, що він прийшов до нас з часів великого Володимира, і це частина його імені Воля Володимир.
Знаєте, можливо, але якщо ми з вами зануримося в історію, в історичні джерела, то побачимо, що про тризуб знали наші з вами пращури ще далеко до того часу, глибоко, в глибину, сиву глибину, до того часу, як з'явився на цій землі Володимир Великий. Тож ще трипільці знали і ще і раніше, до трипільську добу знали про цей символ і якось його використовували. Але сьогодні не про його історію. Ви можете подивитися відео, де дуже багато про символічне значення тризубу ви можете дізнатися з мого інтерв'ю з волхвом Руського православного кола Світовидом Пашняком. Ми залишимо посилання для вашої зручності під цим відео саме на це інтерв'ю. Зараз поговоримо про карму. Ви пам'ятаєте, що карма, вона складається з трьох складових, що є причина, є обставини і є наслідки. Причиною нашої карми, коли ми з вами живемо дивно, у нас закарбовано на нашому ДНК просторі, що ми вільний народ, а ми себе поводимо як жертви. І тому є цьому всьому причина. І, на мій погляд, наша карма сьогодні така тяжка і, можна сказати, навіть негативна, тобто наслідки, які ми зараз отримуємо, полягає саме в тому, що ми мало розуміємося на символізмі. На символізмі саме наших пращурів, які знали, що символами можна розповісти не тільки про себе, а і про богів, і про Всесвіт набагато більше. Як людина сприймає символ? Ну, подивіться, наприклад, на наш тризуб. Просто якби ви собі уявили, що ви вперше бачите цей символ, ви ніколи раніше його не бачили. І уявіть собі просто таку собі історію, що ви не знаєте, що він означає, але ви відчуваєте, що він дає вам всередині, яку емоцію він провокує, яку думку у вас, можливо, підіймає, можливо, тілесну реакцію. Також ви відчуваєте певну реакцію, коли дивитеся на наш тризуб. Кожен символ у нас викликає певну реакцію. Тож ми, відповідно, знаємо ми про нього чи ні, будемо реагувати, будуть обставини довкола нас складатися відповідно до нашої реакції. І отже, ми зможемо з вами далі діяти і отримувати певні результати свого життя в залежності від того, як ми реагуємо на той чи інший символ. Нагадаю вам, що тризуб означає єдність трьох світів – світу яви, світу прави і світу нави.
І разом, якщо ми подивимося, то в тризубі видно слово воля. Воля, а отже, віддати любов'ю, якщо ми розшифруємо це слово. Воля – так, це про мужність, так, це про силу, так, це про правду, так, це про богів, які нам дали, закарбували в геномі саме ці якості. Але одночасно воля трактується як віддати, знати закони для любові, людські для людей, божественні для людей, наше вміння спілкуватися з іншими. Карма України полягає в тому, що ми маємо просто перестати з вами спілкуватися, як наче ми один одному вороги. Ми маємо зупинити цю карму жертовності, яку ми отримали 300 років назад від Московської імперії. Ми маємо зупинити зараз і не говорити про те, що хтось винен в тому, що ми сьогодні маємо цю війну. Ми маємо сьогодні перемогти. Ми маємо сьогодні з вами вже захотіти кращої долі, а отже і кращої карми для наших дітей. А для цього ми маємо зрозуміти, що як в нашому тризубі просто на символьній мові записано, запечатано як печаткою єдність трьох світів, світу прави посередині, це світ божественний, і світу яви людський, і нави, це світ духів. І ми бачимо, що праведний закон, закон любові, добра, світла, знання, він завжди знаходиться посередині між світами, які знаходяться в певному конфлікті. Чому світ явний людський знаходиться в конфлікті з світом навним, за світоглядною концепцією наших з вами пращурів? Все дуже просто. Явний світ – це той, що осяяний сонцем, те, що ми бачимо. Іншими словами, на мові психології це наша свідомість, те, що ми можемо побачити, осмислити, проконтролювати. Навний світ – це світ підсвідомості, який ми не бачимо, не знаємо, не вивчаємо. Саме в ньому знаходиться дуже багато символічного матеріалу. І ми, коли туди занурюємося і чогось не знаємо, ми лякаємося. Так працює і психіка людини. А в світогляді наших пращурів навний світ – це не лише світ духів, це світ в тому числі і наших предків. Отже, для того, щоб ми не боялися того, що ми не бачимо, або світу, в якому немає сонця, але багато темряви, а в цій темряві зашито багато знань, ми маємо внести закон прави в свій світогляд і, як нам показує наш тризуб, триглав, усвідомити карму України і українців. Ми носії світла, бо світ прави – це вхід світла туди, де щось незрозуміле.
І виходить, як ми можемо це використовувати сьогодні для того, щоб якнайшвидше перемогти ворогів? Вороги – це наші страхи, це наша ось ця нава, яка приходить, і вона просто захоплює весь світ, який ми не в змозі зараз змінити. Але нам тільки здається, ми все можемо змінити. Яким чином? Згадайте про трисуття або триєдність того, що впливає на нашу долю. Це в першу чергу наші думки, потім наші слова, які є проекцією наших думок, а далі наші вчинки. Думка, слово і вчинок формують єдину триєдність в єдиній нашій долі. Ми маємо ту долю, як ми думаємо, як ми говоримо і як ми діємо. І сьогодні давайте будемо кожен українець дуже-дуже контролювати свої думки, а тим паче свої негативні слова щодо один одного. Давайте навчимося більше проявляти ось ту віру, то відання любові, яка закарбована в нашому триглаві. Давайте будемо відповідати нашій позитивній кармі українців. А для цього я вас закликаю бути більш уважними до символізму, який вас оточує. Я вас закликаю вивчати українські традиції і в тому числі, наприклад, обереги. Тому що в обереговій магії знаходиться дуже-дуже багато саме глибинних знань. І це не те минуле, яке нас знову занурює в стан жертви, яка скиглить і каже, за що мені це, чому зі мною, чому з нами зараз це відбувається. А це якраз той стан творця. Навіщо нам те, що ми зараз з вами проживаємо? Як на мій погляд, саме зараз ми з вами проживаємо цю війну, щоб відновитися, відродитися, щоб традиції наші знову почали нам працювати, щоб символьна мова, яка піднімається з світу нави, проявилася в нашому житті. І щоб ми з вами зрозуміли, врешті-решт, що ми відповідальні за все те, що вже напрацювали наші пращури. Вони напрацювали, вони в це вірили, вони цим користувалися. Нам треба зараз просто це знову вивчити або пригадати. Але мені дуже подобається концепція, що ми по-новому мало що вивчаємо. Ми пригадуємо, на щось відгукується наше серце, а щось поки що нам не до вподоби. Тож я вас запрошую на свій телеграм-канал «Українська душа. Відзеркалення традицій», і посилання, звичайно, є під цим відео, щоб ще більше і глибше дізнаватися про те, в що вірили, що вивчали, з чим взаємодіяли наші пращури. Також не забувайте підписуватись на канал Калина, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наші новинки.
А я завершу нашу сьогоднішню з вами зустріч тим, що хочу запропонувати вам усвідомлено відноситись до кожної своєї думки. І зрозуміти, що ми з вами відповідальні за все те, що ми надумали, що ми проговорили, і потім з цього ми отримали певні ситуації в житті. На перший погляд нам здається, що це ілюзія. Але це не ілюзія, друзі. Ми з вами об'єднані в просторі єдиної спільної думки. Ми об'єднані в просторі єдиної думки, ми хочемо перемоги. Але чому вона не приходить? Можливо, ми хочемо, але говоримо зовсім інші речі. Як ви вважаєте, сказати смерть ворогам – це саме той заклик, який нас приведе до перемоги? Чи все-таки разом до перемоги і слава нашим героям? Можливо, ці заклики набагато потужніше нас з вами будуть вести до перемоги. Вони будуть нас надихати, не будуть нас руйнувати. Хоча, ви скажете, а з точки зору психології так хочеться інколи сказати і прокричати смерть ворогам, коли ми бачимо, що вони чинять на нашій землі. Звичайно. З точки зору психологічного, скажімо, відреагування, щоб вам стало легше, ви можете використовувати слова і лихослів'я, і погані слова, і руйнуючі, токсичні слова і вирази. Але кому від цього стає легше? Вам тимчасово? А коли ваша маленька краплинка вашої думки, вашого слова долучається до великого простору всіх українців, як ви думаєте, воно нас об'єднує чи роз'єднує? Кожне погане слово, яке ми промовляємо стосовно будь-кого, свого рідного, близького чи навіть ворога, воно як іржа точить нас зсередини і роз'єднує. Запам'ятайте, те, що невидиме, це не означає, що воно не існує. Ще колись Гьоте казав, що Бог є в кожному слові. Якщо ти віруєш в Бога, то ти будеш вірувати в кожне слово, яке промовляєш. Тож, можливо, нам варто замислитись і змінити свої думки, слова і, відповідно, вчинки. Бажаю всім нам якнайшвидше перемоги, щасливої долі, відновлення нашої незламної волі. Єднаємося, українці, і до зустрічі!